Пропонуємо вам відеоінструкцію до безпровідного кімнатного Wi-Fi термостату з сухим контактом від компанії Tervix. Даний пристрій призначений для зручного управління тепловим режимом котла та його роботи за встановленим графіком. В комплекті інструкція, виносний блок, блок регулювання, шурупи, болти, дюбелі по чотири кожного, опори для підставки дві штуки, пластина для кріплення на стіну. Виносний блок вмикає і вимикає безпосередньо сам котел, тому він монтується в стіну неподалік котла. Він має дві кнопки. Перша вмикає і вимикає котел, друга необхідна для з'єднання з виносним блоком регулювання. Також є індикатор стану роботи котла та індикатор живлення, який загорається при включенні. Монтаж та схему підключення, а також технічні характеристики можна знайти в інструкції. Щодо блоку регулювання, то його можна або почепити на стіну в зручному місці, використавши пластину для кріплення на стіну, або поставити на стіл. В цьому випадку можна прикріпити дві підставки з комплекту. Для початку подаємо живлення на виносний блок, той, що працює від мережі, не на батарейках. Фазу, зазвичай коричневий провід, вставляємо в клему під літерою L, а нуль, синій провід, у клему під літерою N. При підключенні котла використовуємо пару контактів COM спільний та N O нормально відкритий, або COM та N C нормально закритий, в залежності від типу вашого котла. І вставляємо дві батарейки типу три А в блок регулювання. Переходимо в мобільний додаток Tervix. Якщо необхідно, заходимо в обліковий запис або реєструємо його. Нажимаємо плюсик у верхньому правому кутку «Додати пристрій». Пристрій має знайтися автоматично. Якщо ні, додаємо вручну. Підключаємося смартфоном до мережі WiFi, обов'язково з частотою дві цілих чотири десятих гігагерца. Чекаємо, поки пристрій додасться. Спаровуємо виносний блок з блоком регулювання. Для початку необхідно скинути налаштування. Для цього одночасно затискаємо дві кнопки на виносному блоці не менше ніж на п'ять секунд, поки індикатор Power не почне миготіти. Підтверджуємо миготіння в додатку, натискаємо кнопку «Далі» і прилад має з'явитися у додатку. Якщо необхідно, термостат може попросити оновитися. При підключенні виносного блоку до Wi-Fi мережі автоматично встановиться час. Wi-Fi модуль знаходиться у виносному блоці, тому для надійної роботи необхідно забезпечити його хорошим сигналом Wi-Fi, а з блоком управління він з'єднується по власному ар еф каналу зв'язку. Тому блок управління можна використовувати у місцях, де немає Wi-Fi мережі, але все ще в зоні досяжності ар еф мережі. Можна переходити до налаштувань. Знизу є стрічка з можливими діями. Перша кнопка включає та виключає виносний блок і разом з ним котел. Друга кнопка переключає ручний і програмний режими.
В програмному режимі котел працює відповідно до графіку, який налаштовується третьою кнопкою. Якщо необхідно задати іншу температуру в даний момент часу, необхідно переключитися в ручний режим і виставити її в додатку або на блоці регулювання. Якщо не переключати режим, то зміна температури відбудеться у поточному періоді роботи. Третя кнопка «Графік» налаштовує часові інтервали та їх температуру. Передбачено всього чотири контрольні часові точки, тобто стільки ж буде інтервалів. Будні дні мають спільні налаштування, а суботу та неділю можна налаштувати окремо. Четверта кнопка «Налаштування». Тут можна подивитися і змінити деякі, не всі, розширені налаштування і деякі інші, наприклад, заблокувати виносний блок функцією блокування від дітей. Тоді, що б ми не натискали, термостат буде просто підсвічуватись. Важливо! Якщо виносний блок вимкнеться, наприклад, при перебоях електроживлення, то після включення він продовжить роботу з того самого місця, аж поки не отримає нову команду від блока регулювання. Майже всі функції можна налаштувати з виносного блоку. Трохи пізніше ми до цього повернемося, але спочатку розберемося в інтерфейсі. Цифра зверху зліва – день тижня. Поточний час. Індикатор підключення до WiFi мережі. Заряд акумулятора. Режим роботи. P R G – програмний або M E N – ручний. Поточна температура і її одиниці виміру. Індикатор P R G від одного до чотирьох. Він відповідає поточному періоду, який налаштовується користувачем у вкладці «Графік». Справа збоку відображається режим роботи котла. Сонечко на нагрів, сніжинка на охолодження. Важливо! Звертайте увагу на режим роботи. Якщо на переносному блоці горить сніжинка, котел працює на охолодження і виставлена температура більша, ніж поточна у кімнаті, котел не буде працювати. І навпаки з режимом на обігрів. Зліва знизу показується поточний стан роботи котла. Працює чи не працює. Тепер до функції кнопок. Кнопки плюс та мінус збільшують та зменшують значення температури і часу в залежності від контексту. На головному екрані за замовчуванням ними налаштовується бажана температура. Центральна кнопка вмикає та вимикає екран термостату і підсвітку, підтверджує дії. Перше натискання включає підсвітку, друге повністю виключає екран. Якщо натиснути цю кнопку один раз і почекати, підсвітка вимкнеться, але екран буде відображати інформацію. Кнопка P R G переключає ручний і програмний режими. Якщо термостат вимкнений і затиснути кнопку Set не менше ніж на п'ять секунд, то зайдемо в системні налаштування. Маленькі цифри – це режим, який ми зараз налаштовуємо. Великі – температура. Всього існує десять функцій відповідно до таблиці два інструкції. Для переходу до налаштування наступної функції натисніть кнопку P R G. Перша. Компенсація температури в кімнаті. Дозволяє підлаштувати фактичну температуру в кімнаті до виставленої від мінус восьми до плюс восьми градусів за Цельсієм.
Друга. Включення при відхиленні температури. Задає різницю між фактичною і виставленою температурами, при перевищенні якої буде включатися котел від нуль цілих п'яти десятих до п'яти градусів за Цельсієм. Третя. Обмеження температури нагріву. Обмежує максимальну температуру нагріву від двадцяти п'яти до шістдесяти градусів за Цельсієм. Тільки для версії для електричної теплої підлоги. Четверта. Функція антизамерзання. Встановлює температуру, яка буде підтримуватися, наприклад, в разі вашої тривалої відсутності в будинку, від плюс трьох до плюс десяти градусів за Цельсієм. П'ята. Функція визначення відкритого вікна. Open Window Detection, скорочено О В Д. Автоматичне визначення відкритого вікна. Виставивши нуль один, активуємо функцію, нуль нуль деактивуємо. Шоста. Час визначення О В Д. Налаштовує час, через який автоматично ввімкнеться функція О В Д при відкритому вікні від двох до тридцяти хвилин. Сьома. Пониження заданої температури при О В Д. Знижує виставлену температуру при включенні режиму О В Д на два-чотири градуси за Цельсієм. Восьма. Повернення до попереднього стану роботи після спрацювання О В Д. Виставляє час, скільки буде працювати функція О В Д. Дев'ята. З'єднання з виносним блоком. Якщо з'єднання не встановилося на початковому етапі, необхідно вимкнути виносний блок центральною кнопкою. Далі на виносному блоці затиснути не менше п'яти секунд кнопку для з'єднання з блоком регулювання. Має почати блимати індикатор L E D один. На виключеному блоці регулювання натиснути і потримати кнопку Set більше п'яти секунд. Входимо в розширені налаштування. Кнопкою P R G переключаємося на дев'ятий пункт, натискаємо кнопку Set і чекаємо, щоб на виносному блоці перестав горіти індикатор L E D один. Десята. Заводські налаштування. Для скидання до заводських налаштувань виставляємо даний параметр нуль один та утримуємо кнопку Set більше п'яти секунд. Всі налаштовані параметри зберігаються автоматично через десять секунд без натискання кнопок або ж центральною кнопкою, при цьому виходимо з даного режиму. Якщо затиснути кнопку Set з увімкненим екраном протягом не менше п'яти секунд, перейдемо до налаштувань дати і часу. Для переключення між годинами, хвилинами і датою натискаємо кнопку Set. Збереження центральною кнопкою. Висновок. Безпровідний кімнатний Wi-Fi термостат від компанії Tervix забезпечує зручне управління тепловим режимом котла. Він має блок регулювання та виносний блок, який підключається через мобільний додаток. Термостат пропонує режими роботи, програмні графіки, налаштування температури та інші функції, які дозволяють забезпечити оптимальний тепловий режим в приміщенні.